Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В більшості дивився коментарів, тепер почали вже коментувати там десь годину назад. Почали всі писати: "Давай палички на сьогодні". Я і так думав, так собі подумав вчора після Дорітос, думаю, нехай буде. Знімаємо сьогодні ми з вами кукурудзяні палички. Ясно, ми всю цю велику пачку їсти не будемо. Є у нас тарілочка, зараз тарілочку ще досиплю і будемо ми їсти зараз ці кукурудзяні. Тому такі справи. Нема що зачитати, я записав все у зошит. Зараз не все, але саме основні коментарі я записав. Треба зараз успіти. У мене не так багато часу з вами це поїсти, але що встигну, то прокоментую і поїм. Ну, ваші коментарі. Так, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... А тут прочитати чи тут просто склад? Ага, цукрова пудра — це склад. Ну, зрозуміли. Кукурудзяні палички, неглазуровані, солодкі. Коротше, на кукурудзяні палички, неглазуровані, солодкі, харчовик Тигреня, ня, ня. Давайте читаємо ваші коментарі у зошиті, що я написав. Давайте, поїхали швиденько. Мюслі, теперь ясно. Я знаю, что твой любимый вкус чипсов — это сыр. У меня краб любимый. Краб мені не дуже, мені морські продукти. Ну, нормально, їсти можна. Але мій самий любимий смак — це сир. Сир приємний, сир дуже смачний чіпсів. А краб, ну таке, не дуже. Настя Тушенцова, давай сьогодні на палички. Давно, до речі, їх не було. Дякую, але, до речі, коли ми реагували з вами місяць назад Чітос теж з сиром, то якраз були кукурудзяні палички. Просто солоні. Це солодкі, а то солені були. Так що майже то саме. Та. Зе Фебраріо Бруно. Пропустив. Містер Бістер, чекаю тоді сьогодні на кукурудзяні палички. Добре, знімаємо. Фебраріо Бруно, добрий. Давай сьогодні на палички. Знімаємо. Маша Науменко, давай сьогодні на палички. Ой, що це, блін, зі мною, пропускаю. Давай, буду води. Давай сьогодні на кукурудзяні палички, не треба йти в магазин. Мама класну вкусняшку купила. Я й сам би цілими днями під фільми їла. Ну, твоя правда, реальна вкусняшка, будемо зараз їсти. Леонід Тимчук, давай сьогодні палички. Окей, Діджей Пєсто, тоді чекаю на 3 березня кукурудзяні палички Тигреня. Знімаємо. Геннадій Осачук, ну комікси були реально веселі. Мені, наприклад, вони більше подобалися, як їда на камеру. Ну, кому сподобаються комікси, комусь їда. Але, на жаль, реакція більше набирає, ніж комікси, тому такі справи. Настя Тодорченко, добре, тоді сьогодні чекаю на палички Тигреня. Знімаємо. Лего Фокс. Денис, коли буде енергетик Бьорн, пам'ятаю, ти казав, що знімеш, але забув коли. Нагадай. Мав бути ще 10 лютого, але там мені не вийшло, бо я захотів чітос брати, та. І Бьорн я не взяв. Тому тепер планую на 10 березня взяти оригінал Бьорн. Тому, скоріше за все, Лего Фокс, чекай 10 березня енергетик. Роман Ковальчук. Я до 26-го року точно не піду з твого каналу і буду тебе дивитись до кінця твоїх відео і буду чекати комікси до 26-го року. Дуже дякую, що є активні підписники. Надіюся, ти не підеш з каналу, будеш далі дивитися мій контент.
Фебраріо Бруно, а чому по коміксах перерва, а їсти на камеру то завжди? Не зрозуміло, якщо показувати цікаві малюнки на камеру з гарною озвучкою, то ти не хочеш, хоча тобі їх зняти і озвучити пару хвилин, а як їсти на камеру, то кожного дня, кожен день. І по переглядам майже одинаково. Не одинаково, тому що все-таки набрало там, ну завдяки Маланці та п'яна вишня 800-900. Ну все одно, комікси, розумієш, майже під кожними коміксами YouTube навмисно закриває коментарі, бо це дитячий контент, щоб ви не коментували. І через це ви не зможете мені взагалі ніякого активу зробити навіть по коментарях, бо якщо деякі напишуть мені по 100 коментарів, YouTube може дати 100 переглядів, а по більшими коміксами YouTube закриває навмисно коментарі, бо це дитячий контент, і ви не можете ні коментнути, і тому і переглядів взагалі нуль. Нулі набираються, взагалі нічого не набирається. Тому виходить, що я не можу їх знімати, бо YouTube тупо закриває коментарі, через це нема активу, взагалі ви не зробите ні по переглядах, ні по коментарях. Переглядах там взагалі в більшості я вам показав комікси нулі. 5 переглядів, 6 переглядів, навіть 10 не набрав. А реакції хоч набирають там по 50 переглядів, по 60, ну і коментарів тут нормально ви мені лишаєте. Тому роби висновки. Ми починаємо їсти. Поїхали. Найшов я тільки що, хоча я його канал раніше бачив, є багато, понаходив вже два канали, рахуємо, раз, два, які теж знімають всякі різні реакції. Всякі від печива до всього, багато там. Ці вафлі теж знімав, якісь кейки ці. Ну, то, що ми з вами реагуємо, то бачу, що теж знімають на камеру там. Але там по-російськи, да, російський YouTube. А ще находив такого блогера, теж знімає всякі їди. Ну, але він знімає в основному різне. Це я находив сьогодні суто, що їду знімає, та й різні якісь там розмовні відео, то що і ми з вами. А ще якийсь понаходив канал, що він вже там знімає теж, що він енергетики найбільше пробує, та й все. І ще і був такий популярний блогер, який теж пробував на камеру всякі їди. Але він по-російськи знімає. Ну, зараз він вже не знімає всякі їди. Тому є багато блогерів, які теж просто реагують на камеру. Такі справи. Добре, поїхали від 0 до 10. Нормально. Я, до речі, їв останній раз о 8 годині, тому нормально. А до того блогера, який я зайшов на канал, у нього це називається мукбанк. Ну так, ми з вами їмо, це мукбанк. Але я називаю це реакцією. Реакція на їда. На їду і даємо оцінки, так. Ну, нормальні палички, більше 8 балів не поставлю. Так.
Але рахуйте, цього може надовго стати. Ну, реально велика пачка. Частинки солі чую. Не тільки солодке і солене. Учора, коли я йшов з магазину, коли Дорітос для вас брав, замітив за 40 гривень маршмеллоу у вигляді сердечок, типа до Дня Валентина, так зрозумів. Можна їх взяти завтра прореагувати. Тому завтра візьму їх. Маршмеллоу я давно не їв. А це у вигляді сердечок, треба взяти. Я взагалі-то думав їх сьогодні взяти. Але думаю, мама купила дійсно вкусняшку. Чому би ці палички на відео не з'їсти? Тому такі справи. Як думаєте, хоча б успіємо ми це все з'їсти з цієї миски тільки? З цієї миски, з тої пачки ясно ні. Та то на тиждень нам ця пачка з паличками точно. Я хочу попробувати наїстися, якщо в мене ще буде час, всю цю тарілку, потім ще трохи добавлю. Але не факт, що все доїм. Цей блогер, що знімає, теж, як я кажу, реакцію на їду, у нього 2000 підписників. Також є той блогер, який знімав теж на енергетики, у нього тільки 1800, майже 2000. А саме популярний по їді 200 тисяч підписників. Ну, таке. Що, походу, в мене більше, ніж ну, цей, що знімає зараз мукбанки 2000, ну, вроді більше, так. Та більше, так. Ага, і енергія, я вам розказую за енергію. Ну, енергія він їсть постійно, він говорить на камеру і розказує, як у нього там дні, приколи свої. По суті, у нього не реакція на їду, він всякі розказує, просто і то саме їсть. Там рис з овочами і курка постійно, картопля з куркою. Постійно домашня їда у нього, так. Бо він тренується і розказує там. Що він там, чим він займається. Ну, його цікаво дивитися. Але в нього не реакція на їду. Реакція на їду у нас. Всіх решта там мукбанки, обзори, пробують, вон там той просто пробує на енергетики. У нас реакція на їду. Ну, у мене така назва.
Я пам'ятаю, у нас була ще теж рубрика "Готовка", але єдине, що я зміг собі приготувати на камеру, це яєчню і бургери ми з вами готували. Так. І ще пам'ятаю, макарони варили. Ну, це таке. Макарони це трошки важче, так. Ну, бургер ми вже просто готували, ти вже нема сенсу. Хіба з котлетою може? З котлетою його готували. Питалися у мене в коментарях, коли буде вже на кінець бургери з мого міста, бо це було з ларька, що ми тут вон недалеко йшли, а вони запитали ссылку з мого міста, там, типа, з цих магазинів. Ну, не знаю. Завтра йти в місто, напевно, не буду. А може, буду. Ну, десь пізніше, так. Бо я вже хочу завтра зефіру взяти. Прореагувати на зефір. Це легко їсться, тому я майже доїв. Ну так, да, на палички у нас були тільки на сюрпризом, пам'ятаю, ми реагували. Але сюрприз там крінжовий, о, мотоцикл дотепер у мене є. Ну таке, я вже не дитина, мені таке не цікаво. Напевно, брати не буду. І багато коментарів, коли ж той кіндер-сюрприз, ви мені пишете. Ну дивіться, давайте будемо чесні. 10 березня не стане кіндер і Бьорн. Бьорн перший раз буду пробувати. Ми не пробував, не пробував ніколи. Там ще колись щось там пробував. Коротше, не пробував. А кіндер ми з вами тисячу разів їли. Тому вже 10 березня буде Бьорн. Може, 20 березня кіндер, але не обіцяю. Такі справи. Тому я ніяк не можу вам кіндера. Не знаю. Там ще були, що хочете по нових смаках Артека, Контіка, будемо дивитися. А то сердечко за день Святого Валентина так і не взяв. Бо інше брав замість того. 21 я захотів взяти Міллер і ще щось. Я мав 21 тоді взяти. Я взяв Міллер і ще щось, я вже забув, що. Там Міллер і. А, і Мілку. Вафлі Мілка. Ти вже сердечко, напевно, розкупили. Того, що Валентина вже пройшло багато часу, то вже розкупили.
Що ж, ми справились. Насипаю наступну, поки ще є час. Так. Ой-ой-ой-ой. Ну, думаю, достатньо. Як думаєте, стане нам? Ой, це вже половина пачки. Ну, давайте ще десь 2-3 дні і ще того стане. Потім ми все це даємо. Цікаво, скільки вона заплатила? Палички це реально і легка їда, і така, як пише там, вкусняшка дійсно. Маша пише. Ну так що непогано і смачно. На 8 балів смачно там. Ось. Так це виглядає, давайте доїдати. Давайте їсти. Зараз познімаю. Я вчора виклав, ну не... Блін, вкусився. Я, коротше, випадково зняв на цей канал про комікси Бруно. Один комікс шорт зняв. Я хотів його на інший, другий канал викласти, TheDenisFriendly. Виклав, загрузив і думаю, та опублікую. Подивимося, чи набере. І набрало 1000 переглядів. Давно в мене на цьому каналі суто музичні відео не набирали переглядів. Тепер вже YouTube до 1000 переглядів. Ну, може, я ще сьогодні хочу один раз на цей канал знову викласти, чи набере, чи не набере. Але один комікс показав, ну, YouTube шорт, типу, шорт Бруно, і 1000 переглядів. Дивно, думаю, тільки тут розмовні набирають. Окей. Познімаємо ще щось. У мене вже 16 490, майже 16 500, я дивився. Значить, підписники ростуть, бо знову Федеріко ожило. Ожило і далі до 2000, до 5 пішла в аналітика. Аналітика мені все показує. Значить, є шанси, що може я наберу 17 тисяч, але не знаю. Ви бачите, живуче відео, дотепер живе. Прикол. Може, шанси є, що десь до наступного року наберемо 20 тисяч. Не факт, але подивимося. Дивився у мене на Фейсбуці з того солдата, що опублікував. 1000 вже 500 Фейсбук. Ще й Фейсбук свій підняв. Але все-таки мені Інстаграм, походу, краще за Фейсбук. Тому що я подивився свої фотки трьохрічної чи двохрічної давності, коротше кажучи, за 20-й рік. І там не показує дата публікації. Фотка є, і ти знаєш, що ти за 20-й рік то загрузив, але дата не показує. Я подивився на комп'ютерній версії. На комп'ютерній версії пише дата і рік. А суто на мобільній не показує. Недавні фотки, які ти загрузив, воно показує тільки число. Пару місяцеві вже показує за 22-й, бо це вже 22-й вже показує.
А суто 2 роки назад не показує дата. То я, звичайно, переходив як який профіль. Якщо мало фотків, щось вона за пару років назад показує. Ну, не на всіх, коротше, профілях показує. У мене не показує. На комп'ютерній версії показує так. І це вже гірше. Бо в інстаграмі люба публікація пише дата і рік. А тут не показує, блін. І в мене аудиторія там уже відписується в інстаграм. Не знаю, не знаю. Не знаю, друзі. Там точно у мене скоро буде 900 підписників. Відписуються всі. Що зробиш? Ну, але вже буде на Фейсбуці лише аудиторія, то окей. На аватарках, до речі, у Фейсбуці. Фейсбуця. <laughs> Як доця Фейсбуця. На аватарках всі, пише усюди дата і рік. Навіть хоч 10 років назад публікації там показує. Суто у галереї там пише світлини, у світлинах не показує. Трохи нечесно. Хтось каже, в інстаграмі аватарок немає. Ну, одна. Ну, ти подивитися не можеш. Ну, типа, там не можна оновлювати. Ну, можна, але там не буде так, як у Фейсбуці, гортати аватарки, які ти оновлював до цього. Там просто картинка. Та. Поміняв, значить поміняв головну профіль. Тільки публікації, які ти робиш в інстаграмі. А в Фейсбуці аватарки можеш переглянути, які ти весь час оновлював. Таке. Тому таке, я вже думав більше інстаграм, а тут відписується, не знаю. Получається, якщо взяти всі мої сайти, то TheDenisFriendly перше місце по популярності набирає YouTube канал, по другому місці Facebook аккаунт Деніс Френдлі вже 1500, третє місце Instagram 1100, четверте місце TikTok, всього 300 підписників. Четверте місце. І п'яте місце, але я не знаю, чи його навіть рахувати, бо я туди взагалі вже не заходжу. Це контакти, там всього щось 100 підписників чи 200. Ну, я його взагалі можна викреслити, бо я туди взагалі вже не заходжу. Мені просто стрьомно туди заходити, бо я думаю, типа, москалі можуть, ну, типа, росіяни вичислити і зламати мої аккаунти через контакти, як я за. Ну, я, коротше, боюсь туди заходити, може якась хакерська атака там буде. Тому я туди не заходжу, так що це викреслюємо. Значить, саме найменше в мене підписників це в Тіктоці. Прикол. Ну, там, де я міг, там я розкрутився, тут не можу. То ще не факт, що з Фейсбука не почнуть відписуватись пізніше. Там старі люди, потім не зайде мій контент, не знаю, подивимося. Я голодний, тому давайте їсти.
Я думаю, що може в Фейсбуці я і 2000 наберу. Головне, щоб 10 не набрав, щоб я YouTube не переплюнув. Думаю, 10 не наберу. Від сили, може, 3 тисячі, 5, не знаю. Там у Фейсбуці на солдата вже 50 тисяч лайків поставив, чи 60 тисяч. А підписався 1500. Велика різниця проти тих, хто лайкнув. Але є і підписки, так. Але все-таки кожен день я веду Facebook, ой, YouTube кожен день публікую для вас контент, і Facebook кожен день фотографії, прев'ю з цих відео. Тому Facebook я теж кожен день веду, Instagram я закинув. Ну, нема активу. Там найменше активу, тому тільки Facebook і YouTube. Ну і ще інші мої канали ще теж веду. Там Бруно, другий канал Деніса Френдлі по шортах. Ну і студія Денис. Але студія Денис вже переглядів немає, по одному відео тепер. Вчора і сьогодні одне відео. Подивимося, як буде далі. Захочу більше, захочу менше. Ну, слухайте, смачні палички, але тільки на 8 балів, бо не дуже солодкі. Я наївся вже другий з вами. Миску я хотів би ще й третю, але вже немає часу, тому треба прощатися. Якщо не буде грошей наступні дні, ну завтра точно беру зефір. Наприклад, 5 березня не буде грошей, можна прореагувати з молоком. Я завжди то молоко пхаю у відео, якщо той самий продукт. Але дивіться, скільки його ще багато. Пишіть, чи хочете палички з молоком. Набереться коментарі, я знімлю з молоком, так. А ми доїдаємо цих пару і все. Все. Так. Добре. Ще візьму трохи. Дуже смачно. Будемо ще на шорти знімати. Мені цікаво, скільки тут грам? 400 грам. Нормально. Напевно, мінус 3%. Так що, палички супер. І легка їда, і смачна. Добре. На цьому все. Коротше. Дякую за перегляд. Ось така була їда. Я наївся, мені сподобалось. Навіть краще, ніж вчорашні чіпси Doritos, вроді. Ну, Doritos таке. Очікував чогось краще, то таке. Коротше, навіть це краще. Коротше, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім пока, гарного дня. Все, пишіть коментарі, як вам ця тигриня. Хочете з молоком, не хочете, будемо знімати. Добре, друзі. Всім добра, всім пока.